Вітаю всіх на каналі Село Ти Моя Доля. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. На вулиці сніговиця танцює, клаптики снігу літають, ніби метелики влітку. Такої зимової пори, коли не дуже так хочеться виходити на вулицю, а добре сидіти в затишній домівці теплій, добре зробити ревізію насіння. І сьогодні мій ревізійний день буде присвячений саме помідорам. Про деякі сорти розповім з власного досвіду їхню характеристику, деякі прочитаю з анотації, ті, що придбала. І так, починаємо. Цього року я вирощувала дуже багато сортів помідорів. Але в мене часто таке буває, що ніби я і позначки ставлю, які помідори сію на розсаднику, а потім при посадці спішка і в спішці деякі сорти змішую і тоді вже не знаю, як називається даний сорт. Я фіксувала зібрані, частину зібраних помідорів в минулому році в своїх відеороликах. І ось одне із підтверджень. Відеоролик цей зроблений шістнадцятого серпня. Так що деякі помідори із своїх я розпізнала і, зібравши насіння, звичайно ж, попідписувала це насіння. А деякі не впізнані. Але всі помідори, ті, що вибрані в мене насіння, були високоврожайні і стійкі до погодних умов. І так, зібрала я насіння з таких помідор: банан оранжевий, середньорослий, полосаті схожі на фізаліс, я потім вже уточнила, що це в мене був саме амурський тигр. Він, як багато хто із тих, хто вирощує помідори, знає, що цей сорт відноситься до типу помідорів сибірської селекції. Він також стійкий до погодних умов і смачний, солодкий дуже. І тим більше має такий надзвичайно, незвичайно, вірніше, колір в полоску жовте із червоним. Ну, помідори Дебарао, звичайно, не потребують ні характеристики.
ні похвали. Всі ви про них знаєте. Це Дебарао жовтий. Жовті помідори, як ви знаєте, вважаються лікувальними, бо кажуть, що в них такої речовини, як лікопен, набагато більше, ніж в червоних. А лікопен являється антиоксидантом, тобто запобігає новоутворенням в нашому організмі. І Дебарао рожеві. Про Дебарао всі ви знаєте, що вони високорослі. Це дуже давній сорт помідорів. І ось такий рожевий велетень і червоний велетень. Насіння в цих кульочках чи цих пакетиках має ось такий вигляд. Воно просушене, розсипчасте. Як вибирати насіння, звичайно, хто вирощує помідори, знаєте всі. Не буду на цьому спинятися, бо зараз не час. Крім тих помідорів, які розпізнала і знаю точні їх назви, деякі і не знаю назв, так би мовити, нерозпізнані об'єкти. Ось такі були дуже гарні, рясні, достояли до пізньої осінньої пори, до кінця вересня, жовті круглі, невеликі. Написано, що це середньорослі. Червоні сливки приплющені, низькі, дуже рясні, також не знаю. Це низькорослий сорт, також не знаю назви. Сосульки середньорослі, рясні, так і написано, були ще в кінці вересня двадцять третього року. Червоні круглі, невисокі, дуже рясні, двадцять третього року. І великі сосульки з носиком, можливо, це Тарасенка гібрида, можливо, ні, не знаю, не, не знаю. І ось таке то, також насіння. Як бачите, насіння немало в мене навіть і свого домашнього вибрано, але ж що ж це був би за городник, коли б він ще не намагався купити якесь інше насіння помідорів, які вже, можливо, в якісь роки й вирощувались, а якісь і не вирощувались. Отож, придбала я ще собі багато ще інших нових і не нових для мене сортів насіння. Ось такий сорт помідорів, відомо, невідомо. <clears throat> А як бачите, в мене в основному такі сорти, так що я з цих помідорів намагаюся і збирати насіння, і можна з них збирати насіння.
В деталю, в детальну характеристику не буду вдаватися, тому що це займе багато часу. Отож, відомо, невідомо, це ранньостиглий сорт томата, а вже сама назва говорить про себе, що він рясний. І ось такий придбала чорний принц. Це високорослий томат. Дуже солодкий, його іноді називають еталоном смаку, бо дуже смачний. Це томат сливка називається, просто, така просто назва сливка. Томат хурма, звичайно, багато хто з вас знає. Це також дуже солодкий, дуже смачний сорт помідорів. Не обходжуся без низькорослих томатів, і один із них це кібіц. Вперше придбала ось такий томат Ельдорадо. Написано на ньому, що це ранній томат, високоврожайний, не можу сфокусувати, щоб видно тепер. І детермінантний. Детермінантний – це означає, що він обмежений в рості. Тобто плодоносить два-чотири тижні і відплодоносив і все. І якщо хтось не знає, то детермінантні сорти не обов'язково низькорослі, вони є і середньорослі, і високорослі, але їхня характерна особливість така, як я сказала, що вони обмежені і в рості, і в часі. Відплодоносили два-чотири тижні і все. Ось такий виноградний сорт чері. Ну і ще десь колись я замовляла, не пам'ятаю в кого. Ось такі розфасовані, не знаю, потрібно буде їх випробувати на схожість, Миколка, найраніші. Як бачите, більш ніж достатньо сортів в мене. І ще інші такі ж замовлені. Ну, хочу вам сказати, для тих, хто не знає, чайка, томат перцевидний, що томат дуже довго зберігає, насіння томату дуже довго зберігає свою схожість. Томати можуть сходити навіть сім років, якщо вони зберігаються в нормальних умовах. Але зберігати в ось таких пакетиках їх недобре. Так що я не знаю, чи, чи ці томати в мене, томат-банан червоний. Не знаю, чи вони в мене посходять. Потрібно буде спробувати прокільчити і побачити, яка схожість цих томатів в цих кульочках.
Звичайно ж, випробовую, особливо тоді, коли теплиця в нас є, теплиця в нас плівкова, звичайна, проста. Випробовую і гібридні томати. І цього року в мене взяла для експериментування томат Уно Россо і Карузо еф один. Написано, що Карузо – це тепличний томат, а Уно Россо – це томат універсальний, може рости і в теплиці, і може рости і в відкритому ґрунті. Окремо хочу спинитися на кількох сортах, котрі відносяться до серії Сибірський сад або сибіряки, як ми їх звикли називати. І ось такі батяня, багато хто з вас знає цей сорт, це великі, дуже високорослі, смачні дуже томати великого розміру. Це низькорослий томат сибірський скоростиглий, який ростом всього-навсього п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Це ось такий сорт, як алтайський мед, написано, що неповторний медовий смак і неймовірно хворобостійкий. Амурський тигр, він в мене є вже свій, своє насіння зібране, але все ж таки, все ж таки я ще купила. Ось такий він. Бачите, на фотографії видно, що полосочки на ньому жовтенькі. І томат сибірський козир. Крім детермінантних сортів томатів, є ще індетермінантні. Як детермінантні обмежені в часі і в рості, як я вже сказала, то індетермінантні, якщо їм створити належні погодні умови, то вони можуть плодоносити навіть рік. А ще відомий всім нам Дебарао також відноситься до індетермінантних сортів томатів. Бо йому також, коли створити належні умови, то він буде рости і рости, і створювати нові китиці, і зав'язувати нові плоди. Ось така моя сьогоднішня розповідь про томати, які я думаю сіяти розсадним способом цього року, а деякі, думаю, посіяти прямо в ґрунт, бо думала, що посію на зиму деякі, тим більше насіння маю достатньо, але ж не встигла, почалися дощі, і я в город не могла влізти. Хіба, можливо, тепер десь буде якесь вікно погоднє таке, що розтане сніг і підсохне ґрунт. Можливо, ще й ця сівба відбудеться.
А моя помідорна епопея вже розпочалася. Я показувала в своєму ролику четвертого січня, що я сіяла деякі рослини для кімнатного вирощування. І серед них показувала томат Міні-бел. І ось він вже зійшов, і ось такий підріс. А інше насіння в мене поки що не проросло, але я не втрачаю надії і чекаю. Хоч, можливо, дещо з цього насіння і не проросте, тому що насіння з минулих років. А томат Міні-бел – це томат для кімнатного вирощування. Невеличкі, має плоди. Так що випустить справжні листочки, розпікірую і будемо спостерігати за ним разом. Так що робімо ревізію насінню наших томатів, докуповуємо нові сорти і гібриди, які сподобалися. У мене хоч і багато, як я вже вам показувала, різноманітних сортів, але я не скажу, що я на цьому спинилася. Якщо побачу якийсь цікавий для мене сорт, обов'язково його ще придбаю. Насіння, насіння якогось сорту. А на цьому кажу всім бувайте здорові, найскорішого нам переможного миру. З вами був канал «Село Ти Моя Доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. До зустрічі!